Я тобі зараз дам іграшечку, і ти будеш зайнятий. Чого кусаєшся? Мені голову треба помить. Голову треба помить, а ти будеш балуватися, я те знаю. Все. Що таке? Я зробила тобі сюрприз. Готово. А сама піду купатися. Ти поняв? Іграшку мені. Обережно. Ну що ти робиш? Твоя любименька з Мастерзу. Що ти вже дістав? Оце швидкісний хлопець. Оце він любить горіхи їсти. Але треба їх завжди добувати. Правда? <laughs> Щоб мозги тренувалися. Тебе тренується мозок? Ти вже розумний? В інститут підеш? Ще декілька лишилось, а я вже помилась, вже чистенька. А Джек з горішками. О, клас!